З давніх давен спостережливі люди виявляли різні ознаки зміни місцевої погоди і навчились ними користуватись. Як правило, за допомогою таких прикмет можна передбачити погоду на 6-12 годин, але деякі прикмети можуть допомогти передбачити на добу-дві. Як правило, розрізняють чотири типи погоди. Ясну і суху, влітку спекотну, взимку морозну, але обов'язково сонячну. Нестійка погода, хмарно з проясненнями, сильні дощі або хуртовини. Похмура погода, без істотних опадів та погана погода з опадами. Як ми знаємо, ясна погода характерна для антициклонів, нестійка для холодних повітряних мас після проходження холодних фронтів циклону. Похмура погода для панування теплого повітря після проходження теплого фронту циклону. Облогові опади характерні для теплого фронту, що наближається в циклонах. Кожен із типів погоди має свої ознаки. Ознаки стійкої ясної погоди. Якщо влітку незабаром після заходу сонця випадає роса, то ніч і найближчий день буде ясним. Дим із труби клубочиться вгору до ясної погоди, навіть якщо небо і затягнуте хмарами. Якщо влітку вранці небо чисте, а опівдні з'являються купчасті хмари, кількість яких зростає і досягає максимальних значень до 15-16 години, а потім їхня кількість починає зменшуватись, отже ніч очікується ясною. Також чітко окреслені купчасті хмари передбачають теплу та ясну погоду. Якщо вранці з'являється несильний вітер, який посилюється вдень і затихає ввечері, то цієї ночі ви зможете спостерігати зоряне небо. У народі ще кажуть, якщо вітер до ночі затихає, дощу не буває. Якщо після ясної ночі випадає в низинах туман, який перетворюється на рвану шарувату хмарність, цілком можливо, що до обіду вона зникне і наступна ніч також буде ясною. Якщо до полудня не розпогодиться, то ніч буде похмурою. Однією з найвідоміших ознак ясної погоди є чистий захід сонця, коли сонце сідає не в хмари, а в обрій, значить ніч буде ясною. Ознаки наближення нестійкої погоди. Якщо роса ввечері не випадає, то швидше за все вночі пройде дощ. Іноді дуже рідко в дуже посушливу погоду роса теж може бути відсутня, але це не передбачає погіршення погоди. Якщо влітку після обіду зростання купчастих хмар не припинилось і вони набули вигляд веж з плоскою вершиною ковадлом, велика ймовірність грози. Якщо небо не пронизливо блакитне, а якби білувате, значить погода найімовірніше погіршиться. Вітер, що посилюється надвечір за ясної погоди, говорить про те, що вночі, швидше за все, погода різко зіпсується. Якщо після грози не похолодало, то ясної погоди очікувати не варто.
Дим стелиться землею до погіршення погоди. Якщо взимку після ясного дня увечері небо вкривається хмарами, що набігають, слід чекати потепління і негоди з дощем або снігом. Якщо віддалені предмети здаються ближчими, значить, погода незабаром зіпсується. Ознаки поганої погоди. Вірні ознаки поганої погоди – це перисті хмари. Їхня поява говорить про те, що десь через 20 годин погода зовсім зіпсується. Вірна ознака, що через 10-12 годин піде дощ чи сніг, це поява високошаруватих хмар, через які навколо сонця чи місяця з'являється гало. Якщо сонце заходить у хмару, чекайте тривалої негоди. Характерною ознакою погіршення погоди є хмари, які пливуть наче назустріч вітру. Якщо влітку спека спадає, а взимку теплішає, то період ясної ночі закінчився. Нічний вітер змінює свій напрямок проти годинникової стрілки, це вірна ознака циклону, що наближається. Атмосферний тиск падає до поганої погоди. Ознаки покращення погоди. Якщо після тривалої негоди суцільна пелена хмар містить розриви, хмари розпадаються, отже незабаром погода налагодиться. Особливо ефектно виглядає поліпшення погоди, коли ввечері на заході сонця в розривах хмар, що з'явилися, пробиваються промені заходу сонця. Якщо під час дощу чи снігопаду вітер посилюється і змінює свій напрямок проти годинникової стрілки, незабаром негода закінчиться. Похолодання за негоди – ознака того, що холодний фронт уже пройшов і погода покращиться. Ввечері з'являється веселка, вночі розпогодиться. Взагалі з веселками пов'язано багато прикмет. Наприклад, ранкова веселка навпаки віщує негоду, висока веселка до вітру, низька до дощу, веселка, що швидко зникає, дарує ясне небо, а довго стоїть – похмуре.